Доброго здоров'я, пані і панове. Ну, що я можу вам сказати? Я вже починаю себе картати з одного боку, різати на шматки, а з іншого боку вихваляти, бо я завжди щось проти всіх. У мене з приводу Національного антикорупційного бюро України і з приводу спеціалізованої антикорупційної прокуратури такі, знаєте, думки не одноманітні, а вони такі різноманітні. З одного боку, я абсолютно вітаю, що вчора молодь вийшла на Майдан і почала щось вимагати, почала протестувати, почала говорити, що це неправильно. Більш того, можу сказати вам, що ввечері доня моя прийшла, я спитав, де ти була, вона сказала, я була там на оцих всіх зібраннях людей і протестувала проти поведінки адміністрації президента, самого президента і офісу президента і так далі, і тому подібне. Ну і була, і була, я не можу тут нічого сказати, вона доросла людина. І вона не така моя доня, як дуже часто я бачу, коли донями залишаються і в 30, і в 40, і в 50 років, і батьки намагаються якось їм щось пояснити. Тому я вважаю, що соціальна активність – це важливо. Я вважаю, що якби мені було 25, чи 30, чи 35, чи 40, чи навіть, я думаю, що і 45, я би теж вийшов там з якимись протестами, тому що протести – це вони означають, що жива Україна, що тут живі люди, у них є емоції, вони на щось тут сподіваються, на щось вимагають, проти чогось протестують, і це прекрасно, і це означає, що ми не живемо не на цвинтарі, тому що на цвинтарі тільки все гаразд, все спокійно, і стабільність є, і така довго, на багато століть або і тисячоліть стабільність. З іншого боку, якщо ми візьмемо назву, а це важливо взагалі, якщо я беру що-небудь, коли-небудь щось роблю, то я завжди дивлюсь дуже пильно назву. Національне антикорупційне бюро. Спеціалізоване антикорупційне. Значить, ми боремося з корупцією, правильно? І якщо ми зараз залишимо, як все було до вчорашнього дня, то корупцію ми подолаємо. А якщо зараз змінили, і президент підписав закон, законопроект став законом, ну майже став, да, то значить ми з корупцією не боремося. Я думаю, що це неправда, я думаю, що це неправильно, я думаю, що це не має нічого спільного до діла. Я знов згадую одеський анекдот, вам шашечки или їхать, так от мені їхать. А я абсолютно переконаний, що було як було, або було як стало, або було як було до того, як стало, як було. Нічого не змінить, і можу знов повторити, що поки нація, поки народ, поки соціум, поки ми всі не скажемо, що нам треба боротися з корупцією і кожен на своєму місці не буде брати хабарі, то очевидно, що нічого доброго не буде, і хто б там на горі не стояв, все одно буде хабарництво, буде корупція і так далі, і тому подібне. Тим більше мені вчора дуже так здивувало, я би <laughs> сказав, коли почали кричати «Геть Єрмака», ну, я би його вигнав негайно. Я тільки не переконаний, що якщо Єрмака не буде, то і корупції не буде. Мені здається, що це якась більш складна конструкція. Єрмак там, може, займає досить важливе місце, але не надважливе. Наявність чи відсутність Єрмака не зменшить або збільшить корупцію. Тому у мене взагалі є така підозра, що оця боротьба з корупцією – це підкинуто росіянами. Тому що якраз це найскладніше, і добитися перемоги над корупцією – найскладніше завдання. І коли нам кажуть, що давайте боротися з корупцією, ми про все інше забуваємо, починаємо боротися з корупцією. Ну, не про все, зараз війна, то ми не забуваємо, слава Богу. Але, в принципі, до війни якраз так і було, що ми всі зосереджені на корупції, але ми не зосереджені на інших речах, і ми всі вважаємо, що корупція найголовніша, хоча б самі приймаємо участь в цих корупційних діях. Тепер по суті справи. Мені щось підказує, що дуже мало людей прочитали цей законопроект, і той закон, і той законопроект, який став законом, і що там конкретно говориться, мало хто знає. Просто прийшли люди і сказали, от було добре, а тепер стане погано. І ми всі вийшли і сказали, да, тепер буде погано, набагато гірше. Ну, не факт. Ну, наприклад, візьмемо дуже просте законодавство України, щоб ви просто розуміли. Всі слідчі мають абсолютну автономію. Абсолютно. Ніяка людина не може сказати слідчому. Вище, нижче, збоку, зліва, справа не має значення. Не може. Генеральний прокурор не може слідчому прокуратури місцевої якоїсь районної щось наказати, щось подзвонити, навіть подзвонити не може. Судді те саме. В дорадчій кімнаті немає телефонів. Ну, ніби нема, я не знаю. Але ми що, не знаємо, що все, що відбувається? Ми не знаємо, ми думаємо, що всі судді дійсно незалежні, ми думаємо, що всі прекрасні наші слідчі незалежні. Ні, ми так не думаємо, ми точно знаємо, що незалежні. Хоча за законом вони незалежні. І якось люди не виходять на вулицю з критикою, що ж такое у нас залежні судді, залежні слідчі, залежні від органів влади, ну, правоохоронні органи і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Все це дуже, дуже, ну, якби двозначно, скажімо, м'яко. Чому я кажу, що я би вийшов на Майдан, мабуть, тому що я пам'ятаю себе в 92-му, 91-му, 93-му, 94-му, і перший раз я був абсолютно обурений тоді поведінкою Віктора Пинзеника, він був віце-прем'єром, і якось щось неправильно робив прем'єр. Прем'єром був Кучма, і я виступав дуже проти, так дуже публічно. І взагалі посварився, ну потім помирився, але я був абсолютно задоволений, задавав йому дуже такі хитрі підступні питання цьому Віктору і так далі. Ну, тепер я розумію, що він поступав, може, і не дуже правильно, але точно це не був злочинний намір якийсь. І тому я і зараз так думаю, що коли кажуть, у нас не приймуть в Європу, це все небезпека, я таких небезпек за останні 35-40 років бачив мільйон. Мільйон! І кожен раз, раз на півроку, раз на рік, раз на 2 роки, все, у нас цього не буде, ми це не виконали, нас викинуть, нас і так далі. Люди в Європі розуміють, що швидко воно не буде. Нема чарівного тумблера вкл-викл, де вкл і зникла корупція, дороги побудувалися, лікарні побудувалися, наука розвивається, освіта найкраща в світі, і тому що ми зробили вкл. І все чудово. Такого нема. Нема підручника, де написано на 32-й сторінці, що робити, щоб на останній сторінці сказати, тепер ви вже в Європі. Нема. Якщо хтось знає, будь ласка, скажіть мені, я хотів би його прочитати, цей підручник, цю книжку. Тому воно все йде навпомацки, дуже повільно, всі хочуть, щоб було швидко і так далі. Тому, що ви що думаєте, що в адміністрації, чи в Кабміні, чи в Верховній Раді не хочуть, щоб їм всі аплодували, казали, молодці, хочуть. Це їх не виправдовує. Тому я ще раз повторюю, я сам би стояв би там і вигукував щось, і я вигукував щось свого часу. От, але тепер я вже такий старий і дивлюсь на це тверезо і розумію, що наявність закону чи відсутність закону, наявність Єрмака чи відсутність Єрмака, наявність президента Зеленського чи наявність президента Порошенка, не буду тут приховувати. За Порошенко корупція була така сама, і все було таке саме, ну тільки війни не було такої великої. Така була локальна, скажімо, донбасько-кримська, кримсько-донбаська. Тому мені здається, що правильно люди виходять на майдани, правильно люди протестують, правильно люди вимагають, щоб до них прислухалися. Це все абсолютно правильно, але від того нічого докорінно не зміниться. А тепер я розумію, що буде змінюватися дуже повільно, покроково, не дуже швидко. Чому? Тому що кожен період історії має свої закони. І якби ми почали з 89-го року, як поляки, як естонці, з 90-го, 91-го, як чехи, як словаки, хоча у словаків там була велика перерва, тому що у них реформи пішли набагато гірше, ніж у чехів.
Хоча колись була одна країна, Чехословаччина. Коротше, якби тоді почалось, тоді, може, ми б... І тоді у всіх вийшло швидко. І у поляків, і у естонців, і у чехів. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Все буквально за рік, два, три, чотири вони вже стали на рейки нормальної цивілізації і пішли далі. Ми могли так зробити? Ні, ми не могли так зробити. І люди молоді, які зараз кажуть, ой, якби тоді обрали Чорновіла там замість Кравчука, то ми не обрали б Чорновіла. Дай Боже, що вони чверть населення проголосували за нього, це велика перемога. І це якраз той базис, який потім виростав, виростав, виростав і виріс нарешті 2004 рік один Майдан, 14 другий Майдан і так далі, і так далі, і так далі. Тому все, знаєте, не може жінка народити за 2 місяці. Ні, не може. І не може картопля вродити на другий день. Посадити, а на другий день вже бачиш, і картопля є. Ні, так не буде. Все воно має свої часові якісь виміри, і інакше не буде. Ми потрапили не в ту першу когорту країн, які от тоді зробили швидкі реформи. Тепер у нас будуть довгі реформи, як у нас, так і в Молдові, так і в Грузії, так і в Вірменії, і так далі, і тому подібне. А буде третя черга колись там, коли Центральноазійські республіки, там Азербайджан, може Білорусь доєднається. От вони підуть дуже повільно і в третю чергу почнуть думати про цивілізацію. Тому я не думаю, що варто нервувати досить сильно, але, знаєте, це мій вік вже, знаєте, я такий старезний, що я тепер так дуже пильно дивлюсь і постійно згадую анекдот чашечки или їхать. Тому не подолаємо ми корупцію з НАБУ і САПом, з незалежним НАБУ і САПом, або без незалежного, або з будь-яким. Тому що корупція не зменшилась. Народ любить корупцію, нічого не може зробити. Поодинокі люди не люблять. Може, після війни якось ми будемо більш активно виступати проти цього. От так от сталося, що я довго говорив і не сказав другу частину. Я думав, що дві в мене будуть новини, а вийшло так, що одна. Ну, одну я зараз скажу дуже швидко про те, що, як кажуть багато і в Росії, ну, в Росії ми знаємо навіть, хто це каже, пан Путін, і в Україні дуже багато людей каже, санкції на Росію не діють, санкції нічому не навчають росіян. В Росії плювати хотіли на санкції, вони живуть, як жили. Пояснюю. Ринкова вартість. Є така лялька китайська, лабубу. Лабубу. Не буду вам показувати, ну, хто захоче, той в інтернеті знайде. Значить, ринкова вартість китайської фірми, яка випускає лабубу, становить 42 мільярди доларів.
Що таке ринкова вартість? Це акції. Я не буду розтлумачувати, захочете, знайдете. Просто не хочу часу забирати у вас. Ринкова вартість, тобто загальна вартість акцій «Газпрому», значить, загальна вартість акцій «Лабубу», чи фірма, яка випускає «Лабубу», можна ще щось випускає, не знаю. Але кажу, що тільки іграшки її випускає. От 42 мільярди доларів. А ринкова вартість «Газпрому» становить 38 мільярдів доларів. Тобто це й найбільша цінність Росії «Газпром» дешевше, ніж китайські ляльки. Це є очевидне свідчення, що санкції не діють, безперечно. Коли 10 років тому вони мріяли про трильйон, що «Газпром» буде мати вартість трильйон доларів природні, не пам'ятаю, може і навіть євро. А тепер має 38. Не 380, а 38. А ляльки мають 42 мільярди. От вам реальний стан справ в економіці Росії. Отже, чекаємо першого погіршення стану справ з корупцією, тому що очевидно, що підпорядкування Генеральної прокуратури призведе до всплеску корупції, очевидно, ми це точно знаємо. Це погана новина, а хороша новина, що «Газпром» дешевше, ніж «Лабубу». Все, я закінчив. Дякую за увагу. На все добре.